Стій! Зупинись! Ти! Так. Саме ти! Ти це бачиш? Ти це бачиш? Що це? А, та це ж мій канал. Тому давай швиденько тицяй на підписочку. І давай разом піднімати український Twitch. Ну, чому саме я? Запитаєш. Ну, бо тут весело. Цікаві стріми, приємне ком'юніті та активний чат. Будемо грати ігри та розмовляти, знайомитись і весело проводити час. Тому я чекаю кожного з вас на вечірніх своїх стрімах. Чш. А ще підписників є змога заробляти бали і використовувати їх проти мене. Думаю, ти не пожалкуєш про свій вибір.